Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Сьогодні час передбачень та пересторог, бо дуже часто біда приходить саме тоді, коли з нею не впоратися. Але якщо все робити правильно, майже все повинно виходити як слід. І тема нашої передачі «Влада в Україні не бариги, а пострадянська диктатура». Розмова вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні у нас фактично, у нас завжди така собі просвітницька програма. Ми е, працюємо не для широкого загалу, а для нашої, так би мовити, активної меншості. На неї ми і розраховуємо, як завжди. Отже, у нас став, вже стався такий собі негативний образ нашої влади, що це барижна влада, тобто вони жадібні, вони чисто буржуазні, так би мовити. Я не, я не, не став би говорити, що вони позитивні, що вони хороші, але говорити, що вони тільки барижна, не зовсім правильно. Часто буває, що е, сучасники даного процесу, вони не вгадують суть процесу, яка потім виявляється набагато пізніше. Ми теж не одразу зрозуміли ті процеси, що відбуваються в Україні, але тепер ми можемо дещо для себе вияснити. Да, дійсно, це негативна влада, але вона ще гірша, ніж ми вважали. Було б добре, якби вона була чисто барижна. Кожен собі тягне, але дає жити іншим. Взагалі буржуазний принцип – живи сам і дай жити іншим. Тут справа зовсім інша. Це не барижна влада, не буржуазна влада, а неорадянська. А принцип радянщини – це не, не те, щоб, скажімо, я все заробив, а тобі не дав, а в тому, щоб джерела твого існування залежали від мене, а не від тебе самого. Тобто, фактично, ось останні події. Наприклад, перше, це фактично е, така податкова система, при якій працювати приватному бізнесу за кордоном, привати, приватному бізнесу без е, хабарів неможливо. Тобто, фактично, бізнес гальмується на корню. Це ми бачимо. Ну, це так було у, під часи НЕПу, і ще часів Леніна, так би мовити, раннього Сталіна. Десь до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, двадцять сьомого, двадцять восьмого року. Так приблизно. До корінного перелому, як то кажуть.
У нас теж. Але потрібно розуміти, що всі наші події в Україні дві тисячі дев'яносто першого року, коли визволилась Україна, потім дві тисячі четвертий рік, це перший Майдан, тисяча, дві тисячі чотирнадцятий рік – це другий Майдан. Тобто це етапи шлях, шляху відходу від радянщини. Але зараз ми бачимо фактично відкат. Навіть той відкат, який не спостерігався навіть при Януковичі. Ось такі ознаки. Е, прописка. Потрібно вголос усім говорити. Дивіться, люди, е, за те, що ви, вас не заре-, ви не зареєструєтесь на протязі тридцяти днів, чи стільки, вас оштрафують. Ну, поки що штраф невеличкий, від сімнадцяти до п'ятдесяти одного, одного карбованця. Всі можуть подумати, що це небагато, можна відкупитися. Але справа не в самому штрафу як такому. Справа в системі к-, тотального контролю за пересуванням людини по країні. Контролю за її проживанням, контролю за її поведінкою, е, система доносу, система фіксації від'їзду і приїзду, тобто тотального контролю, як це було при радянській владі. Але справа в тому, що тоді хоч був якийсь такий соціальний пакет, але зараз його немає. Є інший момент, е, такий неорадянський. Хотіли, правда, щоправда, безуспішно, прийняти закон дві тисячі п'ятсот вісім А і дві тисячі п'ятсот шість теж А, тобто закони, які, е, дають, надають право приват-, е, приватним чином, е, визискувати державні борги. Тобто таких собі юридично оформлених тітушок, колекторів. Але цей закон не пройшов. Там взяли тільки сто сімдесят депутатів, за це проголосували. До речі, навіть Кірш, який себе із Народного фронту, який виявляє себе як спеціаліста по податкам, по бізнесу, випускає журнал «Бухгалтер» і так далі. Олександр Кірш. З інших і немає і ніякого спросу. А з нього є, він такий собі спеціаліст. Отак, між іншим. Навіть Тетяна Чорновол, яка вона в Народному фронті, вона проголосувала проти цього. Друге питання, ми повинні зрозуміти от що. Ми давайте згадаємо, що, що саме е, е, відкат від радянщини. Тобто зараз йде роздільне е, постачання на фронт одне постачання, на внутрішні війська інше постачання. Тобто ми бачимо таке собі збройне е, В такі, таке превалювання саме внутрішнього фронту над зовнішнім фронтом. Ми повинні це зрозуміти. Інше. Ми повинні зрозуміти те, що фактично те, що от зараз у Росії прийняли закон про створення Національної гвардії з правом стріляти у натовп. Тобто воно під, під, підпорядковується безпосередньо президенту Путіну. Ми повинні зрозуміти, що зараз дуже багато матеріалів у західній пресі, от в тому є і у Bloomberg, і в Foreign Affairs, от, Foreign Politics і інші видання, New York Times, де загальний висновок такий, що президент Порошенко є не вирішення проблем, а є частиною цієї проблеми. О. He is not the salvation of problem, he is a part of problem. Тобто те, що ми сказали. І ми повинні зрозуміти, що Захід це зрозумів. Але Порошенко домовляється не з Заходом, а домовляється і з Росією. Домовляється не з Прибалтикою, а домовляється із Мінську, куди Захід майже не їздить. Тобто ми бачимо відкат в бік Союзу із, із Росією. Ми бачимо загрозливу іншу тенденцію. Повертають частину добровольців, підкупляють їх проти внутрішнього можливого Майдану. Тобто вони хочуть відволікти увагу від позачергових виборів, тому що цей уряд не має підтримки, від позачергових президентських виборів і від Майдану. І взяв собі на, в поміч Дмитра Яроша і тих, хто з ним працює. Він, до речі, засудив і Сашка Білого, і засудив він Лісника. Тобто ті, хто загинув від рук своїх, не чужих, а своїх. Тобто ми бачимо сполучання сил е- внутрішнього фронту із силами внутрішньої олігархічної влади. Ви повинні це зрозуміти. Інше що? Ви повинні зрозуміти і те, що зараз хочуть повністю вичистити, от за ці четвер, що був, прийняли закон про скорочення числа шкіл, де у школі менше двадцяти п'яти чоловік. Тобто хочуть вичистити землю від зайвих. Якщо у селі немає школи, через п'ять-шість років немає села. Немає села, нема зайвих людей. Нема зайвих людей, можна е, собі привласнювати цю землю де ставити якихось заїжджих робітників, можна робити великі латифундії. Тобто друга загроза – це створення великих латифундій. Історично великі латифундії – це е, коли воно е, перед розоренням всього народного господарства. Це, звісно, було із античних часів. Друге, ми повинні розуміти, що все робить ця влада, щоб не було позачергових виборів. Чому? Хочуть завершити тотальну приватизацію і землі, і тих підприємств, які існують. Ми зрозуміли так. І нарешті е, утримують оцей, е, е, таку собі штучну війну між Росією і Україною, яка начебто і є, начебто і, і немає. І от для того, щоб втримати режим Росії і втримати режим України, вони взаємодіють тим, що кидають оцю топку війни, ті своїх відморозків, ми своїх кращих. Ми повинні це зрозуміти. Але всі розуміють, що час спливає. Це розуміє і Захід. І дійшло до того, що Захід фактично е, відкрито попереджає, що він перестане е, підтримувати нашу владу, а буде підтримувати громадянське суспільство. Я це вичитую, якщо ми читаємо е, західну англомовну пресу. Тобто support the vibrant civil society, тобто живе громадянське суспільство, but not support president and other officials, інших чиновників. Ми повинні це зрозуміти. Тобто ми бачимо, що незважаючи на всі бажання продовжити цей режим, цей режим він підтачується внутрішнім таким собі, такою кризою. Є ще один момент. Є деякі теоретики, такі як, скажімо, Небоженко, поважний, пошановний, Доній, такий собі талант, так би мовити, які кажуть, що у України, українського суспільства громадянського немає сил для опору цієї навали олігархічної влади. Неправда. Ми згадаємо, що Ленін теж за два тижні до революції казав, що вже революції не буде, може наші діти ще її застануть. А ми вже старики, вже цього не застанемо. Це було десь на початку лютого сімнадцятого року, а потім почалася революція. Тобто це завжди відбувається зненацька. Незважаючи на те, що Ярош пообіцяв разом із силовими структурами нищити чергову Врадіївку. Тобто Янукович не впорався, а ми впораємось.
Але справа в тому, що внутрішня логіка процесу, вона глибше і за владу, і за навіть громадянське суспільство. І те, і те суспільство, так би мовити, оці виборці, більшість, яка вперто голосує за своїх гнобителів. Тобто вийде щось те, що не чекала ні влада, ні активна меншість, ні Захід, ні ета. Тобто буде така собі середня складова. І ми повинні зрозуміти, що фактично десь під осінь ми передрікаємо, що ми будемо, на черзі буде позачергові вибори. Якщо альтернативою позачерговим виборам будуть жорстокий внутрішній конфлікт, вибори будуть спасінням. Взагалі, вся демократія виникала тільки тоді, коли альтернативою було взаємо, загроза взаємо, фізичного взаємознищення. Ви повинні це розуміти. Це було з античних часів, це було у середньовіччя, це писалося і у Макіавелі, це писалося у багато у кого, що фактично демократія це була поступкою, щоб зберегти життя всередині суспільства. Ви повинні це зрозуміти. І, і тому ці люди, які своєю жадібністю, своєю недалекоглядністю, вони, вони фактично нам утруднюють життя до нестерпності, тарифами і так далі. Але вони від, відкривають шлях скорішого переходу на новий етап. Тобто е, темрява найбільш несносна, нестерпна саме перед досвітніми огнями і новим виходом. Тому нам потрібна зараз мужність, терпіння, віра в свої сили і вчитися кожному виживати в цих важких умовах. От поки що все.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!